Доброго дня! Починаємо урок української мови. Тема «Уживаю ввічливі слова. Інтерв'ю, складання речень». Перша вправа. Послухай текст. На острові жило самотнє мавпенятко. З ним ніхто не хотів дружити. Усі його цуралися. А все тому, що мавпеня нечемно поводилося, ні з ким не віталося, ніколи не вживало ввічливих слів. Якщо бачило в когось банан, виривало його з лап і швидко з'їдало. Коли хотіло приєднатися до гри інших мавпенят, усіх відштовхувало і заявляло: «Я хочу гратись». Вправа 2. Візьміть інтерв'ю за поданими запитаннями. Що таке інтерв'ю? Задаєте запитання, а ваш співрозмовник вам відповідає. Тобто питання задає тільки одна людина, а інша тільки відповідає. Ось які є запитання в інтерв'ю. Де жило мавпеня? Чому всі цуралися мавпеняти? Чи шкода тобі мавпеняти? Підкажи мавпеняті, як можна виправити цю ситуацію. Дайте самостійно усно відповіді на ці запитання. Так, давайте у вправі 3 нагадаємо мавпеняті, які ввічливі слова треба вживати під час вітання, вибачення і прощання, і запишемо їх у три колонки. І так, дивимося, як ми маємо вітатися вітання. Доброго ранку, добрий день, привіт, якщо це друзі. Вибачення, пробач, перепрошую, вибач. Прощання, як ми прощаємось? До зустрічі, до побачення, прощавай. Запишіть ось ці ввічливі слова. У вправі 4 допоможемо мавпеняті дібрати ввічливі слова, потрібні в поданих ситуаціях, і запишемо ці слова. Дивимось. Хочу приєднатись до інших мавпенят. Що треба сказати? Будь ласка, будь ласка, я хочу, дозвольте мені гратися з вами. Далі. Хочу про щось запитати в мами, коли вона розмовляє із сусідкою.
Треба казати перепрошую. Коли ми хочемо когось перебити, ну прям дуже необхідно, треба сказати перепрошую. Далі. З'їв обід, приготовлений бабусею. Що треба казати? Дякую. Далі. Зустрічаю знайомого. Кажемо привіт. Прощаюся з друзями. До зустрічі або прощавай. Проводжу родичів у далеку дорогу. Щасливої дороги. Ось які ввічливі слова потрібні в даних поданих ситуаціях. Запишіть ось ці ввічливі слова. Будь ласка, перепрошую, дякую, привіт, до зустрічі, щасливої дороги. Мавпеня почало вживати чемні слова, і його слова стали називати ввічливими. У нас є словничок, який говорить, що ж таке слово «ввічливий». Ввічливий утворилося від слова «дивитися у вічі», що означає бути відвертим, чесним, не мати прихованих злих намірів. А тепер подумайте, чи знаєте ви, як утворилося слово «спасибі»? Родзинка знайшла інформацію про це слово в інтернеті. Прочитаємо його. Колись давно люди дякували словами «спаси Бог». І з часом ці слова об'єдналися, трохи змінилися і стали звичайними нам «спасибі». Вправа 7. Давайте доберемо до слова близькі за значенням слова. Складемо і запишемо з ними речення. Ось є слово «спасибі», а близьке до нього «дякую», «дякую», «спасибі». Слова близькі за значенням. І ось речення «Дякую матусі за любов і ласку». Яке ще речення можу сказати? Дякую за смачний обід. Дякую за приємно проведений час. Дякую за прогулянку. Дякую за цукерочку. Так, напишіть спасибі, дякую, а речення самостійно складіть.
І дивимося, як же правильно говорити. Правильно, дякую тобі, не дякую тебе, дякую вам, не дякую вас, дякую вчительці. Не дякую вчительку, не дякую маму, дякую мамі, дякую бабусі, дякую товаришеві. Так? Ще раз, дякую тобі, дякую вам, дякую вчительці. Подумаємо, як же утворилися такі ввічливі слова, як добрий день, здрастуйте, на добраніч. Словом добрий день бажають, чого бажають словом добрий день? Доброго дня, щоб день був добрий. Далі словом здрастуйте зичать здоров'я. І на добраніч кажуть тоді, коли бажають доброї ночі, добра ніч, добраніч ми звикли казати, так? Так, ну і запишемо. Словом добрий день бажають доброго дня, словом здрастуйте зичать здоров'я. Яке ваше самостійне завдання? Мавпеняті дуже сподобалось слово «дякую». Воно всім його казало. Перевірте, чи правильно мавпеня вживало це слово. Дякую маму за обід, друзів дякую за гру, дякую вас за ввічливі слова. Як треба казати не дякую маму за обід, а дякую мамі за обід. І так далі. Виправте помилки мавпеняти і запишіть все без помилок.